Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». В Самбірській військовій адміністрації відбулося урочисте зібрання, присвячене дню відзначення річниці 202-го батальйону територіальної оборони та захід «Батьківське серце». Ці два заходи були об'єднані в один не просто так, адже загиблі герої пішли на смерть за волю та гідне життя своїх дітей. Розпочинала зібрання ведуча заходу Наталія Буряк, після слів якої присутні заходу виконали державний гімн. Щоб розповісти про створення окремого батальйону сил територіальної оборони і привітати наймолодший військовий підрозділ у складі Збройних сил України, був запрошений голова Самбірської військової адміністрації Іван Ільчишин.
Христос народився. Шановні краяни, шановні батьки, шановні діточки, шановні гості. Дуже радий, що маю честь сьогодні об'єднати таких два вагомих заходи. Це перший – це святкування річниці створення нашого 202-го батальйону. І друге – це проект «Батьківське серце». Зараз наш батальйон частково формується, вірніше, частково знаходиться на сході, частково розміщений тут. І, відповідно, для дітей дуже важливо, щоб знати, що їхні батьки віддають своє життя, скажімо так, за їхню честь, за збереження державності і волі України. Зараз прошу вшанувати всіх загиблих у цій війні військових, цивільних, а також дітей хвилиною мовчання. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Після виступу очільника військовим територіальної оборони були передані грамоти, адже не всі військовослужбовці мали змогу отримати подяку особисто у зв'язку з тим, що боронять суверенітет і територіальну цілісність нашої держави на сході України. Тому всі відзнаки були передані старшому підрозділу в пункті постійної дислокації військової частини А-7371 старшому лейтенантові Віталію Кімаку.
Христос рождається.
Дорогі краяни, насправді ці грамоти ми найближчим часом передамо нашим побратимам, які сьогодні перебувають <clears throat> в районі виконання завдань. Сьогодні справді історична подія, тому що вже і наша військова частина має свою річницю. І ця, без сумніву, подія, вона стане частиною історії нашої Самбірщини і частиною історії України. Я в цьому залі років, напевно, 25 завжди передавав вітання, вітав з промовами в різних ситуаціях життєвих, але цього разу вперше отримую привітання для того, щоб передати їх побратимам. І, напевно, і промови тут є зайві, коли сьогодні наша команда добровольців, які стали в ряди територіальної оборони Самбірщини, сьогодні виконують свої завдання на позиціях, які сьогодні мають нульове значення, тобто сьогодні вже пройшли цей бойовий шлях і мають, напевно, за той рік часу вже точно 12 січня, через 2 дні у нас буде рівно 9 місяців, як військова частина виконує бойові завдання, проходить це бойове хрещення. За час бойового хрещення це важливо, це напевно, це був перший батальйон, який приїхав з Львівської області в Харківську область на межі з Донецькою областю, який допомагав підпирати штурмові бригади 92-го, 80-го, 95-го. Після цього, після звільнення Ізюму, вони також брали участь у зачистці території, взяли в полон біля двох десятків русських ворогів. Зараз вони також на небезпечній, але дуже важливій ділянці фронту. І вже третій місяць тримають оборону на нульовці, як то кажуть. Тому хотів би всіх вас закликати, щоб ви максимально їх підтримували, тому що їм дуже важко.
Продовжили урочистості виступом президента військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», голови військової цивільної адміністрації Донецької області, учасника бойових дій Павла Жебрівського.
Христос народився. Шляхетні українці, я сьогодні маю за честь привітати 202-й батальйон територіальної оборони Самбірщини з річницею створення і сказати, що хлопці величезні молодці. Сьогодні, наскільки я знаю, в районі Куп'янська воюють, в районі Дворічної, 10 днів назад був, бо там також з бойового братерства полковник Скиба. Танкову підтримку можете отримати, це комбат танкового батальйону 10-го 3-ї танкової бригади, і, власне, він ваших бійців, ваших побратимів прикриває там.
Це неймовірні герої, це неймовірні люди, які по великому рахунку покинули свій дім, не виїхали, не заховалися, а пішли і сьогодні захищають неньку Україну. Честь, слава і хвала воїнам, які на сьогоднішній день боронять наше життя тут, в Україні, в тилу. І, безумовно, кожен із них є герой. Зараз в Україні точиться широкомасштабна російсько-українська війна. Для українців вона є народна. Коли оцінювати, що таке сьогоднішня війна і українську націю, це фактично спис. Де вістрям спису являються Збройні Сили України, а древком український народ. Вчителі, лікарі, бізнесмени, волонтери, мами, які вивезли діточок подалі, десь навіть за кордон для того, щоб зберегти майбутнє України. Це все те древко, яке безумовно, в принципі, має перевести нас до перемоги. Перемога буде. Сумнівів немає, тому що рашисти поставили, не залишили нам вибору. Або українська нація буде, або не буде. Буде. І безумовно переможе. Власне, дух українського воїнства достатньо високий. Високий дух української нації. Є допомога наших партнерів. Скоро 20 січня буде Рамштайн. Думаю, будуть оголошені додаткові смаколики, які поставлять для наших Збройних сил. І не зовсім смаколики для наших ворогів. Сподіваємося, що до кінця травня-червня все-таки ключові бойові дії завершаться. Але на сьогоднішній день наші воїни гинуть. Бойове братерство 2019 року розпочало проект «Батьківське серце». Ми тоді, воїни, учасники антитерористичної операції, зібралися в спілку і сказали собі, що ми маємо згадати наших побратимів, які загинули, і по великому рахунку пам'ятати і підтримувати їхніх дітей.
До 24 лютого цього минулого року ми видали більше 8 тисяч батьківських сердець. Фактично, за нашими підрахунками, потрібно було ще десь 1,5-2 тисячі видати, і ми думали, цей проект завершиться. На жаль, на сьогоднішній день, по попереднім оцінкам, потрібно вже більше 40 тисяч додатково батьківських сердець вручити дітям загиблих героїв. Батьківське серце – це кусочок срібла у вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, і на звороті прізвище і ім'я загиблого. Це оберіг для дитини. Це не просто якийсь кулончик. Це насправді частинка батьківського серця, яка з дитиною має пройти крізь життя. Це оберіг, який має оберігати дитину в подальшому житті. Завжди важко згадувати тих побратимів, з якими ти воював, вчора анекдот розказував, а потім везеш його додому. І дивитися в вічі дитинці, з батьком якої був в одному окопі, був під обстрілом. І вкрай важливо на сьогоднішній день вибороти перемогу. Безумовно, зараз формується коаліція перемоги. Якщо раніше була коаліція допомоги Україні, то формується коаліція перемоги. Український дух, дух української нації, дух українського воїна, помножений на економічну і військову допомогу наших західних партнерів, безумовно приведе до перемоги. Нині більша частина воїнів бойового братерства на передовій. Воюють, б'ють ворога. Частина займається волонтерством, іншими заходами. Але дуже важливо і є наша, в тому числі, відповідальність, щоб після перемоги в Україні, а українська земля є благословенною, наступив лад, наступила заможність. Бойове братерство є свій погляд на національну ідею, і ключова фраза звучить так: «Українець народжений, щоб стати щасливим».
І от перше завдання, яке ми маємо перед собою, це сформатувати такий порядок денний в Україні, коли кожен українець міг досягнути щастя, стати щасливим. Це наша відповідальність перед нашими побратимами, які, на жаль, не зможуть долучитися до вибудувати мирного життя, але які віддали найцінніше життя своє за майбутнє дітей. Жодна дитинка загиблого героя не має залишитись повз увагу. Сьогодні ми не говоримо, що це обов'язок влади чи ще когось. Ми кажемо, що це в першу чергу обов'язок побратимів, які спільно воювали. Сьогодні перший етап проекту – це вручення цих оберегів. Але є другий етап проекту – це хресний побратим. Я запрошую в тому числі воїнів 202-го батальйону територіальної оборони, бо він називається «Хресний побратим». Це коли ти воював з кимось, загинув, ти стаєш хресним побратимом для дитини свого однополчанина. І в цьому напрямку є вкрай важливо не просто говорити якісь слова, здійснювати дії. Дівчинку ляльку подарувати на день народження, хлопчика зводити на футбол, просто якусь настанову в житті. Це вкрай важливо, і я думаю, що це в першу чергу відповідальність тих, хто разом з нашими загиблими героями воював в одному окопі. Я переконаний, що перемога точно буде за нами. Я чітко знаю свою відповідальність, відповідальність воїнів бойового братерства за наведення ладу в Україні. За те, щоб насправді не шукали хорошого життя де-інде, але жили, розвивалися і ставали щасливі на нашій українській благословенній землі. Слава воїнам Збройних сил України! Слава полеглим героям! Слава українській нації! Слава Україні!
Героям слава!
Дітям, чиї батьки поклали на священний вівтар свободи своє життя, були вручені срібні кулони у вигляді серця, обрамленим терновим вінком і краплею крові, на яких було викарбовано ініціали загиблих батьків, щоб нагадати, як сильно та віддано їх любило батьківське серце. Для вручення кулонів з символічною назвою «Батьківське серце» був запрошений командир Галицького братерського полку «Бойове братерство України» Володимир Волошин, голова Самбірської військової адміністрації Іван Ільчишин, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський та заступник голови Самбірської військової адміністрації Павло Грабський. Для захисників юна учениця Самбірської музичної школи Юлія Маморська виконала пісню під назвою «ЗСУ».
Прийшла до нас зима, і холод на дворі, хоч світла в нас нема, але нема біди, в душі у нас тепло, надія і добро. Ми віримо в наших воїнів, ми подолаєм зло. Гей, ЗСУ, по снігу орків розіб'ють. Вся русня, всі москалі підуть в останню путь. Гей, ЗСУ, ЗСУ, знищать весь рашизм. Буде мир на всій землі, пропаде тероризм.
З різдвяним вертепом для учасників заходу виступили учні Самбірської дитячої музичної школи.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили, що чули.
Ми в цю ніч всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах в тих надземних сторонах.
Аж так нагло серед ночі протираєм сонні очі, чуємо, хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях, всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили, зустріли там дитятко миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, усміхнулась Божа мати, повна ласки й благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні, світлом, радістю, теплом, сповнене усе кругом. А із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи у муках, чи в печалі. Так Марія промовляє, світі сльози утирає, утішає старий Йосип, милосердя Бога просить, щоб їх ангел хоронив, в небезпеці захистив.
Ого, я чую гамір з вулиці. Ой, браття, то цар Ірод з вояками, ховаймося.
Які новини в моєму царстві?
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід стояти їм під дверима.
Ми царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо. Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
Великий царе Іроде, дорогу нам вкажи, в твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський, всіх зігну, всіх примушу мені коритись. Слухайте всі, геть з моїх очей. Мене є шинкар шинку, Мошком його звати, а про ту малу дитину треба його спитати.
Мошку, Мошку, цар зове.
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, нещасний.
Го-го. Я ще маю час. Я ще своїх грошей не порахував. Я ще своїх жон не перецілував. Го-го. Я ще маю час.
Іди, Мошку, зараз, бо буде тобі кара.
О, кара, то йду зараз до Ірода. Добрий вечір, пане Крулю. А що ж ти з-під дня хотіла?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився?
О, біб родився в полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, а я трошки. Два бібу треба?
Я тебе не питаю не про біб, не про фасолю. Скажи мені, де Бог Спаситель всього світу народився?
А, пса матір ваша була. Треба було скоріше казати, а то крутите, як цигани сонцем. То жінка краще знає. Суро.
Маєм, царю, новину. Сип нам, царю, ну-ну-ну.
Спершу ви, а потім я вам сипну.
Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Чом нам злота не даєш?
Ну що ж, солдат мій вірний, коней своїх сідлай і у місто Вифлеєм скоріше поспішай. Весь край, кожен куток обшукай, хай не здригнеться твій меч, хай голівки летять з плеч, а мале дитя, як снині, мусиш знайти ще нині, бо інакше смерть тобі.
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Ти вже тута, геть зі мною, запечу тебе смолою. Ух-ух-ух, я злий дух, я зіпрів, як у жнива. Ну й тяжка голова Ірода царя. Я поки її заніс, то змучився до краю. Тут, напевно, я й спічну. Десь я приятеля маю. Ти де, мошечку? Мошку? Мошку?
Я тут.
Гей, чорти і чортенята, тікайте геть з цієї хати.
Гляньте, братці, світло є, як у вікно сильно б'є. Тож до хати запросімо, хай осяє весь ваш дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Всім, всім, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати в Вифлеємі породила сина. Йдіть до неї і поклін віддайте, Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Пізній час, пора рушати, треба лиш провіншувати День Різдва Христового. Ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб Ісус із того світу слав нам ласку, щастя і многая літа, а від нас вам, добрі люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина породила.
День Різдва Христового прийміть, люди милі, оці мої з глибини душі побажання щирі, щоб здоров'я вам служило у кожній хвилині, щоб злагода і любов цвіли у родині. Нехай Ісус, що народився і спочив на сіні, пошле мир, любов і ласку всій вашій родині.
Христос ся рождає!
Своїми авторськими піснями все урочисте зібрання супроводжував гурт «Самбірчани».
Пастушата, браття милі, де так довго ви ходили?
Ішли ми там по долині, де потік червоний хвилі, пастирі всі. Ішли ми там по долині, де потік червоний хвилі, пастирі всі.
Ангел знову крикнув з неба: Вифлеєм іти вам треба.
Там Месія народився, світ від темряви звільнився, ми йдемо. Там Месія народився, світ від темряви звільнився, ми йдемо.
Стаєнці Бог родився, і з духу воплотився.
Тож веди ти нас до нього, до дитятка рожденого, поклін даймо. Тож веди ти нас до нього, до дитятка рожденого, поклін даймо.
А що ж ми йому візьмемо? Як до шопів ми зайдемо?
Дві голубки ластівочку заспіває співаночку для Ісуса. Дві голубки ластівочку заспіває співаночку для Ісуса.
Йдемо всі у ім'я Бога, і тепер наша дорога.
Через народження Ісуса буде в небі наша душа царювати. Через народження Ісуса буде в небі наша душа царювати. Слава Україні!
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.